Видят.
Ну, я насправді не беруся коментувати безпосередньо військову ситуацію, оскільки е, інформація, якою я володію, це публічна інформація, інформація з офіційних джерел. Але як я хотів би поділитися своїми думками, як я взагалі бачу ситуацію і в цілому, що стоїть за активізацією, зокрема, бойових дій на Донбасі, які, на мою думку, спровоковані, зокрема, Росією, і чого нам чекати в найближчому майбутньому. Так чи інакше, ну, тобто ми усвідомлюємо, що у Росії є там свої інтереси. І це, безперечно, не лише там події зміна влади в Сполучених Штатах Америки і не лише Сирія. Україна – це сфера імперських інтересів Путіна, Кремля, була і залишається, і тому Росія робить все для того, щоб зараз залишити її під контролем, нашу країну під своїм протекторатом. Але в який спосіб, для чого взагалі відбуваються військові провокації, для чого відбуваються сьогодні активізація бойових дій, для чого відбуваються нові і нові зіткнення на лінії фронту? По одній простій причині. В такий спосіб Росія і Кремль сьогодні активізовує необхідність, необхідність для себе протиснути безпосередньо свій сценарій, зробити так, щоб Україна грала за їх сценаріями, а це, зокрема, запровадження цього так званого особливого статусу, який повністю легітимізує сьогодні їхніх маріонеток, які є на Донбасі, дасть можливість проводити вибори без встановлення, насправді, влади, влади на окупованій території. І, з іншого боку, не лише залишить під контролем Україну, як це було раніше, зокрема, до Майдану, до Революції Гідності, а в тому числі і дасть можливість зняти економічні санкції. Так? Тобто, фактично, два інтереси, які переслідує сьогодні Росія. З одного боку, це зняття економічних санкцій, а з іншого боку, ще раз залишити Україну під своїм протекторатом. І тому абсолютно очевидно, що в спосіб військових провокацій, наступів і так далі Росія переслідує зараз зараз свій інтерес, і цей інтерес зробити так, щоб Україна погодилася на їхній сценарій. Їхній сценарій – це, безперечно, особливий статус. Вони їх, вони його будуть однозначно протискати. І, на превеликий жаль, в усій цій історії сьогодні в Європі, зокрема і серед наших партнерів, теж є підтримка особливого статусу. Я звертаю вашу увагу, що буквально на днях посол Німеччини, зокрема, заявив про так звану, про так звану формулу Штайнмаєра, яка передбачає, зокрема, надання і запровадження особливого статусу через зміни відповідно до Конституції України, проведення виборів до того, як ми відповідно здійснимо деокупацію нашої території. І, ну, на превеликий жаль, інтереси там і Європи, і України, і інших світових гравців не завжди збігаються. І тому сьогодні завдання політичного керівництва і військового керівництва нашої держави зробити все, щоб захистити національний інтерес, оскільки абсолютно очевидно, що це питання державного суверенітету і нашої незалежності.
Вы знаете,